Церква Спаса на Берестові стоїть на північ від економічних воріт Києво-Печерської лаври. Вона згадується вперше в літописах під тисяча сімдесят другим роком. У тисяча сто п'ятдесят восьмому році в ній було поховано Юрія Долгорукого, засновника Москви. У тисяча шістсот сороковому – тисяча шістсот сорок другому роках храм було реставровано за ініціативи митрополита Петра Могили, і він набув рис українського бароко, притаманного українській архітектурі сімнадцятого століття. У тисяча шістсот сорок четвертому році храм розписали грецькі майстри. У тисяча вісімсот тринадцятому – чотирнадцятому роках за проектом архітектора Меленського до церкви було прибудовано дзвіницю. У такому вигляді церква Спаса на Берестові збереглась до наших часів. У тисяча дев'ятсот дев'ятому – тисяча дев'ятсот чотирнадцятому роках пам'ятку реставрував та досліджував Петро Покришкін. Досліджені фундаменти давньої церкви дозволяють уявити її у вигляді тринефної, шестистовпної, одноверхої споруди з трьома притворами – південним, західним та північним. Сходи, що ведуть на хори, і хрещальня, вбудовані в об'єм храму та виявлені на південному та північному фасадах у вигляді баштеризалітів. Добре зберіглася характерна для древньоруської будівельної техніки кінця одинадцятого – початку дванадцятого століть кладка стін на товстому шарі розчину з утопленими шарами цегли. В церкві виявлені фрагменти фрескового живопису одинадцятого та дванадцятого століть.